Все дорого, що зараз дешево є? Зараз все дорого. Але ну, таке ціни. Ну, за що ви зробите? Це ж не то, що знаєте, ну, я не знаю. Це ж то, що її виростити, ви розумієте, скільки в неї треба вложити. Це всі думають, то місцеві такого, міс- городські думають, що тако взяв, да й все. А в неї треба вложити, знаєте, скільки труда?
Зорати на зиму. Е, Весна прийшла садить. Треба чи знов зорати, чи задіскувати. Е, Правда, гній перед тим, потім приорати той гній. І вже садиш картоплю. Потім треба ж її просапати, бо заростає. Потім разів три по- оборати. Потім вже цвісти починає, треба що? Жучки покропити. Разів три, чотири. Отакої є затрата.
Все, що вирощується, все має якесь призначення. Хороша відбірна йде сюди, собі. Є дрібна картопля, відповідно свині годуємо, йде на корм.